Я не їм ні пасок, ні крашенок, ні якоїсь освяченої їжі. І коли люди про це чують, з величезним здивуванням питають, а чому, а як же атмосфера Пасхи в твоєму житті, але якої Пасхи, язичницької чи християнської? Е, Смерть і воскресіння Ісуса Христа не має абсолютно ніякого зв'язку з крашенками чи пасхами. Це взагалі атрибути для ідолопоклонства у язичників. Вони поклонялись Богу плодючості, і пасхи, яйця – це ідоложертвена їжа взагалі. І апостол Павло в посланні до Коринтян казав: ні, але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Я ж не хочу, щоб ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Ми ніяк не можемо з'єднати, да, ідолопоклонство, язичництво Ісуса Христа. І через те, що люди цим займаються, багато хто прокляті і немало помирають, сказано в Біблії.